Милі друзі, я вам знову хочу розповісти розповідь. Це мені Бог на серце поклав розповісти вам цю розповідь до всієї вселеної, до всієї землі. Про двох хлопчиків. Одного звали Леон, а другого Матіос. Леон з тілесної точки зору жив щасливо благословенно, а Матіос з духовної точки зору жив щасливо благословенно. Оце я вам оповім цю проповідь, цю розповідь за цих двох хлопчиків. Ці хлопчики були ще дуже маленькі, їм було по дев'ять років. Вони мали однаковий вік. І я вам розкажу про цих двох хлопчиків, їхнє життя, як вони проводили, все для них було. Але спочатку для них життя було тяжке і важке в одного хлопчика і в другого. От я вам зараз розкажу за цих двох хлопчиків, як їхнє життя було і як вони проводили своє життя. Наприклад, Леон був дуже хорошим і щирим хлопчиком. Він з самого малку виховувався у робітничому домі. Там, де їх дуже ображали, його били, знущалися над ним. І поруч з ним зростав також, у нього був друг Матіус. Вони поруч з ним дружили і ділили куском хліба, і, і ділили горе і радість. Леон з Матіусом були дуже великі друзі. І вони були в одній тій самій групі, одній тій самому е, тому, тому самому зданні вони жили і проводили час. Їх часто били, ображали, закривали в льох, обливали холодною водою і дуже погано їх годували. Їх змушували дуже тяжко працювати. Їм дуже було тяжко там, Леонові і Матіусу. Леон з Матіусом дуже часто дружили і спілкувалися, і гралися. Їм було дуже добре. Наприклад, <clears throat> Леон вже не міг стерпіти образи і сльози. Він утікає, як вам, милі друзі, сказати, він утікає в Париж. Він тікає в Париж, бо він вже не мав сили жити так там. А потім Леон каже на Матіуса: Матіус, пішли зі мною, ми будемо жити, ми собі знайдемо хороших чудових батьків. А Матіус сказав: не піду, моє життя на небесах. Я не, хо- не прагну скарбів на землі, а на небесах.
<clears throat> А Леон скільки наполягав Матіусу, ходімо, той сказав ні, той відказав в його пропозиції і, і, і в його пораді. Тоді Леон, оці, як знаєте, поснули. Леон відправляється до Парижа. Він відправляється до Парижа, і потім він е, узяв лише з того робітничого дому кусочок хліба і бутилочку води, яка там була, а вода була нечиста. І він узяв клунок, закрутив і пішов собі. Пішов собі по дорозі, потім бачить, що він же те все, що мав, з'їв. Яка цибуля була напівгнила, він її з'їв. І потім, милі друзі, Бог чудовий і святий, була одна бабушка, вона підібрала бідного Леона, нагодувала його, напоїла. А потім вона його питає: Леон, куди ти відправляєшся, дитя моє? Я відправляюся в Париж. Я хочу набути собі добрих батьків, які б мене любили і піклувалися про мене. А вона каже: залишайся у мене, будеш мені допомагати, все. А Леон: ні, я не можу тут залишитися, мене тут знайдуть. Леон у бабушки прожив три дня, помагав і все. А потім він же там укріп, все, бабушка йому на дорогу дала хліба, калачів дала, сала, м'яса, води дала, так вона його провела з Божим благословенням, перехрестила його, помолилася над ним. Потім вона, і потім сказала до Леона: милий Леончику, да благослови тебе Бог, відправляйся з Богом. А потім, знаєте, Леон відправляє, відправлявся, відправився до Парижу. Йому дуже було тяжко йти у Париж, і вже за три-два дня він вже з'їв ті, ту їжу, ті наїдки, він вже, знаєте, це все з'їв. Він вже не мав що їсти. А потім Лео, Леон за два дні був голодний, і він вже добрався до Парижу, так Бог дав, що він два дні був голодний і наскільки був насилений, а потім, знаєте, його побачила дуже-дуже багата така мадам побачила його. І месьє побачив, її чоловік. І вони були дуже-дуже багаті. Вони його підібрали, він вже був насилений, все. І вони його посадили до карети непритомного цього Леончика, малого хлопчину, який був добрий, щирий і, і всіх любив і ділився куском хліба з Матіусом, своїм найкращим другом. І потім, знаєте, вони відправилися додому, до того, додому, до тієї вілли великої вони відправилися. Люди були благочестиві, вони щирі, сердечні, любили ближнього, бідних, помагали. І вони дуже ходили до церкви. Вони ходили в лютеранську церкву. І вони не словом це робили, а ділом і життям своїм вони все творили.
І потім Леон побачив, де він є, і куди він попав, і як він попав у таких дуже багатих і добрих людей, які піклувалися про нього і любили його. Він, знаєте, прокинувся, і він не знав, де він є, і що там сталося. Потім він запитав: я в раю, куди я попав? А, а ця мила мадам сказала до нього: ти у нас, ми тебе всиновили, ти наш син, і ти будеш наш вовік. А Матіас сказав: ти наш син вовік, ми тебе полюбили як рідного, ти будеш наш. І потім він розказав, звідки він є, і все, і як його звуть. І потім Леон розповів все про нього, про себе, про, про свого друга Матіуса, він все розказав. І сказав, що Матіус не хотів ним йти, він відмовився. Він, він струсив, злякався, сказав, що він не хоче тут, а бути на небі. І потім вони про нього піклувалися, він окріп, цей Леон, він дуже прекрасно з ними жив, вони його любили, водили у лютеранську церкву, він там пізнав Бога, Христа, читав святе, святу науку Писання, він дуже став духовною людиною. Вони його там і в, і в школу він почав там ходити, і читати, і, і писати навчили, всього навчили, грамоти навчили його. Потім він там виріс у дуже високому рівні, він ходив у лютеранську церкву поруч зі своїми прийомними батьками. Потім вони його вчили грамоти, вони все його навчили. І він потім виріс, вчився на духовному, духовному університеті на лютеранського священника, він там вивчився, він там навчав і наставляв людей, він став дуже високою людиною там, в духовному і тілесному точки зору. Він приводив людей до спасіння, до Христа, що Христос може все допомогти, що без, без Бога нічого неможливо, що без Бога, без Бога ми ніщо, а з Богом ми маємо все. Він сказав, що треба Богу вірити, і Він буде творити великі чудеса для мене у житті. І він казав, що він просив Бога, що він йому поміг, Бог його пожалів, і через цих дуже духовно прибагатих людей пожалів його, спас і підняв на ноги, і тепер він проповідував і розказував людям за спасення. І люди приходили до Бога, приходили до Бога, приходили до Бога люди через нього, і Бог через них через нього спас його. І через нього Бог дуже багато людей спас, він відкрив притулок дуже великий для бідних, для нещасних. Відкрив багато церков, багато творив милостині для бідних, для жебраків. Він відкрив пансіонат для жебраків, для інвалідів, для бідних, для, для людей похилого віку відкрив багато пансіонатів. Для хворих, для нещасних дітей він відкрив пансіонат. Він дуже творив багато добро на цій землі. А потім, як Леон уже постарів, вже Леонові було під сто років, він сказав: прийдіть до Христа, і Бог буде з вами. Я залишаю своє тіло, і я вірю, що Бог мене забрав. І Бог так зробив, що Бог записав Леона в книгу життя, Бог відкрив небес врата неба, він війшов, тепер він блаженствує і веселиться, славить небо вовік. А сам месьє і мадам були також похоронені у, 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 тому, у кладовищі були похоронені, гарного пам'ятника поставили, також Бог їх прийняв, тому що вони приютили бідного сироту, полюбили як свого сина, і також Бог забрав їх, забрав їх на небеса, записав книгу життя і спас їх, і вони на небесах. Це я вам розповіла за хлопчика Леона, яке його життя було. А тепер розкажу вам за друга Матіуса. Матіус, знаєте, як прокинувся, він побачив, що немає Леона. Він відправився на пошуки своїх справжніх батьків. І потім Матіус дуже за ним сумував, плакав. Але Матіус вибрав шлях тернистий, важкий вибрав. Він не хотів нічого земного, тлінного, він захотів нетлінне, вічне, небесне. Матіус виховувався у тому робітничому домі, там їх водили до церкви, в католицький храм. Він там багато чув про Христа, про Ісуса, він дуже все сприйняв у своє серце. Він не то, що сприймав у своє серце, а він це все гарбав у своє серце, і у свою душу він гарбав те все. І накопичував своє серце духовне та святе, та нетлінне та чисте він у своє серце накопичував, та духовне святе накопичував для свого серця, своєї душі, милі друзі. І цей Матіус дуже любив Бога, дуже любив Христа. Його м- трохи навчили читати, писати. Він з горем пополам читав по складав, по складах і писав друкованими буквами. І все для Матіуса було достатньо. Матіус дуже любив Бога, дуже молився, дуже часами проводив молитви і в читанні Божого Слова. Він сказав, що тілесне все просто тимчасове, а небесне вічне.
Матіос дуже любив Бога, він дуже страждав, він дуже плакав, він дуже сльозами заливався і просив Бога сили і кріпості уночі, коли він плакав по ночам, цей милий Матіос. Його часто били, його часто ображали, часто над ним знущалися над цим Матіосом, він був у лахмітті, він був у тій поганій одежі, а потім, знаєте, його привели до, до начальника цього пансіонату, і він почав до нього дуже жорстоко і погано з ним поводитися, бити його і казати, а він, цей потім Матіос, наповнився великою силою Духа Святого, і він наповнився великою божественною силою Духа Святого, милі друзя. Він казав: моє тіло, моє, я тіло твоє залишу, я залишу ці світи, ці мири, я залишу цей тленний світ, але я піду на небо. Коли я умру, моє тіло закопають в землю, але мій дух і моя душа будуть на небесах. Я буду дуже-дуже щасливий на небесах. Я побачу свого тата, маму, свою сестричку і свого братка, які померли маленькими. І я буду з ними. І він наповнився такою великою силою Духа Святого і почав свідчити, що він буде щасливий на небесах. І наповнився такою благодаттю, такою силою, таким спокоєм, такою силою неба. Він це казав, що на землі тимчасово, а на небі буде вік жити. І він сказав, що якщо ви мене вб'єте, моє тіло не б'єте, я буду вік з Господом в небесах. Я буду дуже-дуже щасливий на небесах. Цей Матіос проповідував і говорив їм, що тут він буде страждати, а на, а на небі буде вік жити. І вони його дотопили, катували, знущалися над ним. І потім, милі друзі, проходить тиждень, і Матіос каже: Господи, віддаю своє тіло і душу, і дух свій в Твої руки, Боже. І Матіос це сказав і помер. І потім Матіос залишив своє тіло, йому відкрилися врата неба, і він йшов в той край, те божественне святе небо, де є покой і щастя, нема смерті, де він радувався, де він веселився в славному царстві вовік. І сказав Ісус Христос: ти не страждався, сину мій, війди в славу неба і будь моїми слугами вовік в небесах. Ти достойний війти в славу неба, і ти війди. І Матіоса Бог втер сльози. Тепер, тепер той нещасний хлопчик на небесах, та радується, веселиться в славі неба вовік. Цьому Богу вся слава за цю розповідь. Амінь.